Це те, щоб ми нарешті навчились від особистого переходити в громадське. Ця ситуація народжувалась не вчора і не позавчора. І одна із цих героїнь Віра Григорівна Борошевська.
То я вас вітаю, пане, на барикадках.
Давно знімаєте?
Давно.
Я ще попрацюю тут.
Добре, занесеш або в Український дім, або в Михайлівський. Якщо Український дом.
Воно вже там. Вважай. Вважай, що воно
вот это нет.
Кава свободи.
А чим революційна кава відрізняється від звичайної?
Що вона справжня, не підробна, так як і революції. Сподіваємося, що ця революція теж буде справжня і закінчиться перемогою, нашою перемогою.
Could I ask you to step back and just stand there, the three of you together? Yeah, no? <gasps> You're gorgeous, come on. <laughs> Thank you so much. Amazing.
Анастасия очень известный фотограф.
One second. I'm just going to do the light meter reading.
Пожалуйста.
Oh my God, thank you so much. Thank you so much. <laughs> That was wonderful. <laughs> Uh, my name is Anastasia Taylor-Lind. I'm from London and I work for an agency called Seven Photo.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй.
В селі народилися, зараз больші горожані. Невже ви не можете? От Ющенко нас зрадив. Ну, я так треба, то, що він зрадив. Ну...
На первые полосы.
Це у вас любов чи кохання?
Кохання з першого погляду.
Вбрання хай буде революційне, тут же революція, а не полювання. Революційна, але це не броня, тут нема броні, я нічим не захищена. І звичайне, але зараз вже і журналісти по військовому виглядають.
There's gonna be the, the, the revolution, like, uh, because they learn to demand their rights, and then more and more people are in unions and their groups already, blah, blah. President House and stuff. And then uh, we are more visible and we uh, learn how to act and how to organize, and then, like, I don't know, carnivals.
Social media is like the new outlet to get people going. You you have to find something new, and that's the only way to keep people active in these things.
Yes, that's a good thing.
And it's it's very hard. And that's why.